Мера Пік має висоту шість тисяч чотириста шістдесят один метр, і з Катманду ми також прилітаємо в Луклу, але йдемо вже в інший бік, через перевал Чатрила в нацпарк Макалу-Бурун. Це зовсім інший, більш дикий маршрут, де нас чекають нові неперевершені види. Технічно сходження не має жодної складності, хоча для безпеки група пересувається в зв'язках. З вершини відкривається панорама на триста шістдесят градусів та види на цілих п'ять вісьмитисячників – Еверест, Лхоцзе, Макалу, Чо-Ою і далеку Канченджангу. Кожна з вершин гарна і достойна, щоб на неї зійти. Експедиції тривають однаковий час та коштують ті самі гроші. Так яку ж обрати? Моя порада – завжди намагайтесь побачити більше нових місць. Тому вибір досить простий і логічний. Якщо ви вже ходили в трек до Евересту або в майбутньому плануєте сходження на його вершину, обирайте Мера Пік, так ви побачите більше. Якщо ви перший раз їдете в Непал, то обравши Айленд, ви заодно побуваєте і в такому знаковому місці, як базовий табір Евереста. Не